Бернардо Бертолуччі – авторитетний італійський кіномитець, який навічно змінив правила світового кінематографу, розширивши наше уявлення про можливе і допустиме на великих екранах. Титан, мастодонт, революціонер, скандаліст, інтелектуал, художник. Бертолуччі разом із найкращими італійськими режисерами своєї епохи, від Лукіно Вісконті до Федеріко Фелліні, від Серджіо Леоне до Еліо Петрі, запровадив нове кіно. Зубасте, сміливе та вкрай політичне і психологічне. Бертолуччі ламав табу від соціальних норм до сексуальних стандартів. Він критикував і вивчав людське суспільство. Він радикально революціонізував кінематограф.